Вільній Україні вільне небо. З таким гаслом, несучи шини, прийшли під Міністерство інфраструктури працівники авіакомпаній та громадські активісти. Кілька сотень людей пікетували Державну авіаційну службу, вимагали люструвати очільника відомства Дениса Антонюка. Активісти кажуть, через нові правила авіаційні компанії просто підуть з ринку. Запевняють, в державі залишиться тільки МАУ, яку інші учасники ринку називають монополістом. І тоді українці не зможуть літати лоукостами. До пікетувальників вийшов керівник Державіаслужби Антонюк, намагався переконати, що українське небо не буде в одних руках. Представників компанії запросив на переговори. Автомайданівці передали до міністерства листа з вимогою скасувати нові правила і кажуть, якщо Державіаслужба не піде на поступки, готові перекривати злітні смуги.
Я бы хотела, чтобы дальше так оставалось, чтобы в страну пришли новые лоукосты. Правила, которые были введены Державиаслужбой, абсолютно, по-моему, неприемлемы для создания конкурентного рынка.
Сейчас начинают передаваться э, все направления, большинство рейсов э, одной компании, и это компания МАУ. Просто однобокая политика действующего главы Антонюка. Вот чисто из-за этого, вот, допустим, я могу остаться без работы.